А потім задаєш питання, а де успішний успіх зараз? Ніде, його нема. Їбаште.
Я не Та, чувак, ти що прикалуєшся? Я не кажу успішний успіх, я кажу, де заробити гроші приземлено. Дивись, коротше, я би сказав так, можна ще. У нас, наприклад, завжди проблема з вентиляцією. Ну,
Я тобі відповім, там, де ти професіонал. Там, де ти професіонал, ти завжди заробиш гроші. Там, де ти професіонал. От ти вмієш будувати сітьовий, невеличкий хоріканський продукт. Ну, хот-дог в парку – це ж хоріка, правильно? Ти береш сосиску, наливаєш кетчуп – це послуга.
да, да.
Ти не продаєш коло, ну, ти продаєш коло, але ти не торгуєш продуктами, бо це принципова різниця хоріка і сосиска.
Да. Да.
Он перепічка в Києві, їбать, дай їм Боже здоров'я. У них, оче, у них очередь стоїть, мабуть, я не знаю, вже з метро Майдан Незалежності.
Чого? Ну, не так, але в них все ок.
А ти коли-небудь бачив другу перепічку точку?
Все ок. Ні.
От і я не бачив. Це історія із серії, де зараз швидко заробити, якщо ти все втратиш. Історія як інтернет-магазини в Україні. Назви мені найкращий інтернет-магазин в Україні. На ро починається, на зетка закінчується.
М-м-м. А, о, да, блін, я вилетів з голови.
Ну, а тепер назви мені третій магазин в Україні.
Блін. Ну, окей.
От. Нема. Те, що нам десь...
Ні, я назову, але вони не такі крупні.
Я... Я... Які, ну що, стілус назовеш?
Ну, стіл.
Назови мені п'ятий.
Ні, ну.
Все, закінчили цю розмову. Ну. Тут історія в чому? Історія в тому, що там, де ти професіонал, ти заробиш. От якщо я там зараз напишу в Фейсбуці, що я хочу там піти працювати десь в відділ закупівель якої-небудь мережі, я думаю, що да, по двом, по двом прикладам.
Ну, тебе заберуть. Ну, да.
Я дуже сильно люблю посилати людей нахуй, які мені пиздять, і я ніколи це не продаю за гроші. Ну це правда. Ну коли тобі там, дивись, коли тобі там щось пропонують в плані відкату і все інше, я їх не беру все життя по одній простій причині. Я дуже боюсь власного сорому. І мені ось право послати людину матом, воно для мене безцінне. Я потім себе зжираю. Тому я як закупівельник в будь-якій мережі, то буде найпорядніший закупівельник. Я буду ходити по ночах гречку з Ролтоном заварювати, але я буду всіх крити матом, хто питається мене наїбати. Ну от я не можу. Тому відповідь на твоє питання не палатка в парку, не продуктовий магазин біля цвинтара, а там, де людина професіонал. Якщо вона вміє робити брові, вона їх буде і на квартирі робити, і в неї будуть клієнти. Якщо вона, якщо він вміє монтувати відео, то жодна, блядь, нейросеть його не в'їбе. Жодна. От при всій повазі до всього OpenAI, воно дуже розумне. Ми з ним бухали позавчора з чатом джі пі ті.
Угу.
От, тут дуже класний собутильник, рекомендую. Майже не п'є, а душевні такі розмови, що пиздець. От, а логіка ж дуже проста. Ну, там, де ти професіонал.